Ти, Бог, береш рушник смиренні, схиляєшся, щоб ноги омивать. Це ми повинні падать на коліна і сльозами твої ноги витирать. Святі ті ноги, що пройшли немало по тих місцях, де горе, сльози і біль, ті ноги, що спішили всіх потішить, дать зцілення, відкуплення і мир. Великий Бог спустився до людини, сама любов нахнулась до землі і ноги грішним людям омивала, що приклад показати в цій пітьмі, запилені і грязні, грубі й чорні, святий Господь в смиренні обмивав. Який контраст, як важко це осмислить, як важко людським розумом прийнять. А ми, Господь, як ми порою не схожі, як важко уподібнитись Тобі, сказать прости, порою важко, Боже, смирення десь дівається тоді. А Ти сказав: я вам залишив приклад, і якщо я, владика і творець, вам ноги омивав, схилившись низько, то так робіть і ви, я ваш отець. І хто себе в цім світі не зречеться, хто не візьме хреста свого, то той негідний зватись сином чи дочкою. Моя любов з хреста тече рікою. Якесь благоговіння й дивний трепет охоплюють, як згадую той час, коли великий і святий владика схилявся й ноги учням омивав. Петру, хоч знав, зречеться тричі, і Юді, що цілунком зрадить враз, і тим, що повтікають в час тривожний, коли молитись треба, будуть спать, усі залишать, та любов не вміла тримать образу, гніватись, кричать, любов смирилась й так усіх учила, лише в смирінні Божа благодать. Тоді омив він ноги і нам із вами, хоч бруду там було не зрахувать, він змив все те, що ми роками збирали по дорогах у гріхах. Приймаєм, Боже, ми Твою науку і прагнем так, як Ти, усіх любить, зректись себе, смиритись низько-низько і завжди по Твому слову, Боже, жить.